Всім привіт! На зв'язку програма про норми української мови «Лапкова українізація». Сьогоднішня наша тема – це досить поширена помилка, яку не так вже просто помітити. Наведу кілька прикладів. Їх будинок здавався не таким вже й великим. Або ж у їх дворі росло дуже багато дерев. Чи змогли помітити, що тут власне не так? Отож, відповідь – це слово «їх». Власне, чому ж воно тут не підходить, зараз будемо розбиратися. У наведених прикладах спостерігаємо вживання цього займенника в значенні належності, тобто щось належить їм. Для цього ми використовуємо присвійні займенники твій, мій, ваш, наш і їхній. Так-так, саме їхній. Деколи помилково його вважають неправильним, однак цього слова не треба боятися та уникати, бо воно є нормативним. Щодо займенника їх, то це форма родового відмінка займенника вони. Його потрібно використовувати у відповідних контекстах. Повернувся з роботи, не побачив їх вдома. Чому ж в українській мові з'явилася ця помилка? Відповідь проста й навіть очевидна. В усьому винна калька. Традиційно робимо висновки. Їх і їхній – це займенники. Різниця між ними в тому, що їхній – це присвійний займенник, який нам краще вживати для того, щоб писати належність комусь чогось. А от їх – це вже відмінкова форма займенника вони. Тому не робімо помилок, любімо котиків та українську мову. З вами була програма «Лапкова українізація» і я її ведуча Вікторія. Перевірено лапками.